Інститутка. Марко Вовчок. Читає Артем Окороков. Інститутка – повість української письменниці Марко Вовчок. В основі сюжету твору наростання соціальних суперечностей в українському селі напередодні ліквідації кріпацтва, розкриття характерів двох антагоністичних сил – панів-кріпосників і селян-кріпаків, стихійний протест проти жорстокості та сваволі панства, засудження кріпацтва як великого соціального зла. Тарасу Григоровичу Шевченку. Глава перша. Люди дивуються, що я весела. Надіюсь, горя біди не знала. А я зроду така вдалася. Уродись, кажуть, та й вдайся. Було, мене і б'ють, бодай не згадувать. Не здержу серця, заплачу. А роздумаюсь трохи і сміюся. Бува лихо, що плаче, а бува, що й скаче. То так і моє лишенько. Якби мені за кожною бідою моєю плакати досі, я й очі б виплакала. Батька матері не зазнаю, сиротою зросла я при чужині у людях. Хоч не було діла важкого, так забували про мене, чи я не голодна, не холодна, чи жива я. На десятиліттях взяли мене в двір. Стара пані була не що смирна собі. Може, тому що вже благенька була, ледве ноги волочила, а заговорить тільки шам-шам. Одразу й не розбереш. Та куди вже бійка, не на умі. Увесь день на ганочках, нічка йде, охає та стогне. А за молодого віку славлять, вигадочки були чималі і в неї. Та треба ж колись і перестати. За мене то вже в дворі жили ми спокійненько. Одно було горе, що з двору і ступити не пустять. Хіба вже на велике свято, що до церкви отпросимось, а в неділю й не думай. Розволочитесь, було, каже, гніваючись пані, не пущу. Не той ще вік ваш, щоб Бога пильнувати, ще матимете час. Не зараз вам умирати. Сидимо було день при дні у дівочій та робимо. А тихо коло тебе, як зачаровано. Тільки пані заохала, або хто з дівчат на ухо за чим озветься, котра зітхне з нуду. Докучає було та робота, докучає, аж пече. Та що врадиш? Спасибі хоч за те, що не б'ють десять раз на день, як от по інших чуємо. А як коли то було звеселіємо, не знать чого. Веселенько нам, аж серце трепече. Коли б воля, заспівав би так, що і на селі лунало. Не всмілимось, і зглядуємось, та сміх нас так.
Sample complete. Ready to continue?